Недоїмка по ЄСВ, відкриті виконавчі провадження і заблоковані рахунки. З вами Інна Прилуцька і я вас вітаю в черговому випуску рубрики «Електронний облік і звітування». І сьогодні я з вами буду ділитися останньою своєю практикою від підприємців. А все тому, що вони звертаються до мене із таким запитом, що у них заблоковані рахунки і є недоїмка по ЄСВ. А все тому, що у дві тисячі двадцять четвертому році такі підприємці скористалися воєнною пільгою, ЄСВ не сплачували, а коли подавали декларацію платника єдиного податку річну, в додатку першому самі собі нарахували суми ЄСВ. Можливо, вони подавали через Дію, а можливо через приклади, які є в інтернеті, але факт є фактом. І сьогодні в цьому відео я вам хочу показати, як правильно подати декларацію платника єдиного податку і уточнити додаток перший, прибрати нарахування по ЄСВ, щоб таку недоїмку не сплачувати. І обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що наприкінці цього відео я вам ще раз нагадаю, хто у дві тисячі двадцять п'ятому році може не сплачувати ЄСВ. Зараз ми з вами переходимо до електронного кабінету платника податків і будемо заповнювати декларацію платника єдиного податку. І будемо знімати нарахування по ЄСВ. Отже, переходимо до електронного кабінету податкової. І у дві тисячі двадцять четвертому році маємо з вами створити декларацію платника єдиного податку. Я вам сьогодні буду показувати це на прикладі декларації для першої і другої групи, але для третьої це буде е, ідентично. Отже, створюємо декларацію і обов'язково правильно вибираємо стан документа. Ось тут у вас має бути уточнюючий документ. І створюєте. У мене є збережений документ, я його зараз буду разом з вами заповнювати. Отже, у нас ми бачимо, що система сама проставляє, що це є уточнюючий документ, все тому, що на попередньому кроці ми вибрали правильний стан документа. Але у рядочку третьому ми маємо самостійно поставити хрестик, що ми уточнюємо дві тисячі двадцять четвертий рік. І в дев'ятому рядочку у вас має бути обов'язково заповнена фактична чисельність найманих працівників, бо без цього рядочка просто звіт буде відхилений. І кведи. Хочу нагадати, що якщо ми уточнюємо нарахування по ЄСВ, то у рядочках по доходах ми нічого не проставляємо, ми залишаємо їх пустими. Отже, ми спускаємось вниз декларації, ставимо відмітку про те, що ми подаємо додаток перший до декларації і переходимо до самого додатку. Отже, ми перейшли до додатку, він теж є уточнюючим за дві тисячі двадцять четвертий рік, але ще показуємо, що податковий період, який уточнюється, хрестик і дві тисячі двадцять четвертий рік. Маємо поставити період перебування на спрощеній системі оподаткування.
І далі ми будемо заповняти розділ дев'ятий і заповняти його так, який би він вже був правильний. І повністю за всі місяці ми з вами ставимо в графі другій нулики. Графа друга свідчить про визначену суму доходу. Далі ми проставляємо в графі третій розмір єдиного внеску у відсотках. Так, проставляємо в кожному рядочку нуль. Так, є. І далі зняття нарахувань, виправлення ми будемо коригувати у десятому розділі. Хочу вам наголосити, що всі рядочки в десятому розділі мають бути обов'язково заповнені. Отже, в першому рядочку ми проставляємо суму Є С В, яку ми невірно задекларували. двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість. Далі в другому рядочку ми ставимо суму уточнену, тобто нуль. В третьому рядочку збільшення суми єдиного внеску, яка підлягає сплаті, ми теж ставимо нулик. І у п'ятому рядочку, який в нас визначає пеню, ми теж ставимо нуль. Тут хочу наголосити, що з нуликом в п'ятому рядочку на вас система буде сваритися. Але такий звіт зберігаєте, подаєте, і він у вас буде прийнятий. І в мене так звіти всі прийняті. Отже, тут нуль. Дивимося. Так, ми заповнили додаток. Так, перевіряємо і бачимо, що дійсно у нас система свариться на нулик в рядочку п'ятому, але нічого страшного, подаємо, такий звіт буде прийнятий. Підписуйтесь на YouTube канал Seminar точка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під цим відео. І зараз ми з вами повертаємось в головний документ, і в головному документі трішечки нижче, там де сума єдиного внеску, яка підлягає сплаті, ми ще поставимо ось тут нулик. Бачимо, відмітка про додаток перший у нас є. Так, рядочки по доходах у нас пусті. Зберігаєте такий звіт, перевіряєте, свариться на п'ятий рядочок, але нічого страшного. Так, і ось у нас є декларація, ви її відмічаєте, підписуєте і відправляєте. І зараз я вам обіцяла, що нагадаю, хто у дві тисячі двадцять п'ятому році може Є С В не сплачувати. Отже, фізичні особи-підприємці, які мають інвалідність, Є С В не сплачують. Фізичні особи-підприємці, які працюють за основним місцем роботи і там за них роботодавець сплачує Є С В в розмірі не меншому, ніж з мінімальної заробітної плати. Також фізичні особи-підприємці, які є пенсіонерами за віком або за вислугою років. Також фізичні особи-підприємці на загальній системі не сплачують Є С В за місяці, в яких у них не було доходів. А також фізичні особи-підприємці, податкова адреса яких знаходиться на тимчасово окупованій території України. І тут уважно Слідкуйте за переліком тимчасово окупованих територій. А у тих фізичних осіб-підприємців, у яких діє пільга через працевлаштування за основним місцем роботи, будь ласка, слідкуйте за відпустками без збереження заробітної плати, які тривають цілий місяць, тому що за такі місяці ви тоді самі, як підприємець, маєте сплатити Є С В. Якщо цей випуск був для вас корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!